В нас з четвертого липня підняли в Ersag ціни, і, звичайно, не всім це подобається. Кому подобається підняття цін, коли підняття цін іде взагалі на все, по всій країні і на всі товари, там, на паливо, на продукти харчування і так далі. А тут ще й засоби, якими ми звикли користуватися. Звичайно, це не всім сподобається, і в нас в лідерському чаті виникла сьогодні така дискусія жвава з приводу того, дехто був проти там підвищення, дехто його оправдовував і так далі. Яку для себе зробила, скажімо так, заміточку я, і яким я користуюсь, скажімо так, логічним поясненням. Для мене є чотири типи клієнтів. Перші – це ті, яким потрібно дешево, сердито, їм все рівно, яка там якість, ми купимо галу там, і все, і будемо мити. Нам взагалі не важливо, те ваше еко, шмеко і так далі. Нам головне дешево. Окей? Другий тип клієнтів – це клієнти, яким потрібна ціна, якість. Тобто вони дивляться, що продається на ринку, за які гроші, яка там якість, розбираються в чомусь і, ну, виходячи з цього, роблять вже свої покупки. Третій тип клієнтів – це клієнти, яким треба тут, зараз, срочно, все горить, якщо ти мені зараз не відповісиш, не продасиш, не зареєструєш, не привезеш, то я не твій клієнт. І четвертий тип клієнтів – це віпи. Це ті, хто може купувати там ексклюзивні речі, платити за них достойні гроші, ті, яких коштують ці речі, або навіть більше ринку, тому що вони от хочуть мати саме цю річ. Колись я думала, що моїми клієнтами є всі. Всі оці люди, я думала, що є моїми клієнтами. Але ні, ні. Моїми клієнтами точно не будуть люди, яким потрібно дешево. Яким потрібно просто будь-що за будь-які гроші. Я працюю в сегменті екопродукції. Еко, тобто натуральна, натуральні складники, масла, інгредієнти, екстракти, нові технології, які дозволяють ці екстракти щось виділяти, адекватні поля, на яких вирощуються ті чи інші там рослини і так далі. Це не може коштувати дешево. Тому для себе я обрала такий пріоритет, що моїми клієнтами є ті люди, яким потрібна класна якість за прийнятною ціною, тобто ті, які дивляться ціну, якість, і ті люди, кому потрібна ексклюзивна продукція, віп якість, і вони також за неї можуть платити достойні гроші. Все, інші клієнти мене не цікавлять, я не зможу задовільнити їх е, потреби, тому що я не зможу, в мене немає вдома складу, я не зможу зробити їм доставку сьогодні на сьогодні. І Я втрачу клієнта або він буде незадоволеним. Кому потрібен миючий засіб для миття посуду за тридцять гривень? Нема в мене такого, в мене є інший, в мене є за триста гривень. Але я точно знаю, що його можна чуть ли не пити, і нічого з вашим організмом не станеться. Тому кожен обирає для себе свій сегмент клієнтів і працює з ним. І ніяке підняття ціни нікого не потрібно, щоб лякало. Так, знайшла містечко, запарковуюсь. Ось така моя казочка.